У цьому відео я розкажу, як перекуп намагався надурити нашого клієнта на шість тисяч доларів. шість тисяч доларів, Карл. Наш клієнт вирішив продати свою тачку, не знаючи реальну ринкову ціну на неї. Він звернувся до перекупа, той пообіцяв зробити все під ключ лише за п'ятсот доларів. Звучить непогано, правда? Ну а коли клієнт почав розбиратися в цій темі, то дізнався, що перекуп хотів заробити на ньому п'ять-шість тисяч доларів, просто на різниці у ціні. Тобто продати авто дорожче, забрати різницю собі, навіть не повідомивши про це власника. Звісно, клієнт забрав свій автомобіль у перекупа і звернувся до нас. І ми йому показали, за скільки реально можна продати його автомобіль, без маніпуляцій, без наварів. І продали. Ця ситуація надихнула нас створити калькулятор, який може визначати реальну вартість автомобіля, проаналізувавши тисячі реальних угод і ціни, за якими насправді продавалися автомобілі, такі самі, як у тебе. Все просто, потрібно просто ввести рік, пробіг, марку та модель. І ти отримаєш чесну ринкову оцінку. Калькулятор безкоштовний. Щоб його отримати, просто напиши нам у Директ. Ми надішлемо посилання або допоможемо порахувати разом. Якщо ціна підійде, приїжджай, і ми купимо твою машину в той самий день.